Доброго дня, шановні колеги. Щиро вітаю всіх присутніх на традиційній зустрічі за результатами засідання Правління Національного банку з монетарної політики. Довожу до вашого відома, що Правління Національного банку України подовжує пом'якшення монетарної політики і сьогодні вирішило знизити облікову ставку до чотирнадцяти відсотків річних. Таке рішення обумовлене зниженням ризиків для цінової стабільності та узгоджується з необхідністю досягнення цілі щодо інфляції у наступних двох роках. Поглянемо на фактичні тенденції. Вересень став шостим місяцем поспіль, коли інфляція перебувала на однознаковому рівні. Вона становила сім і дев'ять відсотка у річному вимірі і відповідала прогнозам Національного банку. Певне прискорення споживчої інфляції відбулося переважно внаслідок підвищення адміністративно регульованих цін і тарифів, насамперед на електроенергію на населення. Водночас інфляційний тиск, зумовлений фундаментальними факторами, продовжував послаблюватися. Це відображалося в подальшому уповільненні базової інфляції до шість і три відсотка у річному вимірі. Продовження цієї тенденції сприяло збереження помірного споживчого попиту. Про слабке приватне споживання свідчить той факт, що за три квартали обіг роздрібної торгівлі виріс лише на три і три відсотка порівняно з січнем-вереснем минулого року. Також її підтримала висока пропозиція продовольчих товарів унаслідок значного врожаю та проведення виваженої монетарної політики Національним банком. На валютному ринку у жовтні пропозиція іноземної валюти превалювала над попитом на неї. Ціни на зерно не відновили зростання свого падіння до десятирічного мінімуму, яке відбулося у третьому кварталі. А ціни на сталь, хоча й залишалися на третину вищими, ніж на початку року, також не демонструють зростання через суттєве звуження попиту в Туреччині, країнах Азії, Європи та країнах Перської затоки. Але для українського валютного ринку таку малосприятливу цінову кон'юнктуру цього місяця частково компенсувало зростання експортних надходжень від нового врожаю. У результаті Національний банк купував іноземну валюту для поповнення міжнародних резервів, не перешкоджаючи тенденції для зміцнення обмінного курсу. З кінця вересня, коли на ринку склалася така ситуація, ми провели одинадцять аукціонів, під час яких купили у резерви двісті сімдесят три мільйона доларів. Загалом, з початку років під час валютних інтервенцій чиста купівля валюти Національним банком сягнула майже один і шість мільярдів доларів. Якою ми бачимо динаміку інфляції у майбутньому? Національний банк зберіг незмінною прогноз споживчої інфляції на шістнадцятий і вісімнадцятий роки на рівні цільових орієнтирів. За умови відсутності значних непередбачуваних подій ми вже сьогодні можемо стверджувати, що ціль з інфляції на рівні дванадцять відсотків на кінець цього поточного року з високою ймовірністю буде досягнуто. Її підвищення поточного рівня до цільового відбудеться в результаті відображення в статистиці підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, зокрема у жовтні в зв'язку з початком опалювального сезону. З огляду на численні спекуляції СМІ хочу заспокоїти, що перерахування часто прибутку Національного банку у розмірі тридцять вісім мільярдів гривень до державного бюджету до кінця цього року не матиме негативного впливу на виконання цієї цілі щодо інфляції. За домовленістю з Міністерством фінансів кошти будуть перераховані до бюджету у кілька траншів, щоб нівелювати такий вплив. При цьому сам факт перерахування такої суми вже закладено у наш поточний прогноз з інфляції. Оскільки грошово-кредитна політика впливає на макроекономічні процеси з певним часовим лагом, ми вже сьогодні зміщуємо її фокус на досягнення цілей у наступних двох роках. Впродовж дві тисячі сімнадцятого року динаміка інфляції в річному вимірі буде неравномірною. Упродовж першого, третього кварталів її показник може перевищувати дванадцять відсотків з огляду на статистичний ефект бази порівняння та значний внесок адміністративно регульованих тарифів і цін, які сталися цього року. Але після вичерпання цих ефектів у четвертому кварталі прогнозується зниження річного рівня інфляції до нашого цільового рівня вісім відсотків річних. Тому ще раз повторюю, прогноз і наша ціль на наступний рік складає інфляція вісім відсотків. Водночас базова інфляція на прогнозованому горизонті буде відносно стабільною на рівні п'ять-шість відсотків, що буде забезпечувати, що буде забезпечуватися відповідною монетарною політикою. Інші фактори, які Національний банк закладає в цей прогноз – висока пропозиція продовольчих товарів, поступове відновлення внутрішнього споживчого попиту та подальше покращення інфляційних очікувань. Прогноз економічного зростання Національному банку на поточний рік залишається незмінним – один і один відсоток. У середньостроковій перспективі темпи зростання будуть більш помірними, ніж прогнозувалося раніше. У наступному році реальний В В П збільшиться на два і п'ять відсотка, раніше наш прогноз був три відсотка, у дві тисячі вісімнадцятому році на три і п'ять відсотка, раніше наш прогноз був чотири відсотка. Переглянути прогноз економічного зростання на ці роки нам довелося через погіршення очікувань щодо зовнішньої кон'юнктури для українських експортерів. Ми не очікуємо на значне підвищення цін на зернові та олійні культури після їх нещодавнього падіння у зв'язку з рекордним світовим врожаєм зернових цього року. Будуть звужуватися і ціни Будуть знижуватися і ціни на заліз-, на залізну руду під впливом збільшення поставок з боку найбільших світових експортерів Бразилії та Австралії. Також ми не бачимо помітного зростання цін і на сталь з огляду на значні обсяги її пропозиції на світових ринках. Основним рушієм економічного зростання стане суттєве нарощення інвестиційної активності, яке розпочалося вже цього року. Зниження ризиків ескалації військового конфлікту та більш, та більше, все більше стимулює економічних агентів до інвестиційних та дострокових споживчих рішень. Однак це стимулюватиме відповідне зростання інвестиційного імпорту, зокрема машин та обладнання. Здебільшого з цієї причини чистий експорт може мати від'ємний внесок у В В П. При цьому відновлення інвестиційного попиту має позитивний вплив на підвищення експортного потенціалу у майбутньому. Ще раз хочу донести цю ідею. Цього року, наприклад, дуже багато було імпортовано, наприклад, сільськогосподарської техніки. Воно має на поточний рахунок, тому що це імпорт, воно має негативний вплив. Але у довгостроковій та середньостроковій перспективі це підвищує нашу, наш експортні, наші експортні надходження. Тому воно буде мати цей попит на імпортні товари, але це не на споживання пряме, да, а це машини та обладнання. Саме зростання інвестиційної активності змусило нас підвищити прогноз дефіциту поточного рахунку, який становитиме два і п'ять відсотка, два і п'ять мільярда доларів на рік. В нас зараз дефіцит в нас був один і вісім, зараз ми погіршуємо цей дефіцит до два і п'ять мільярда доларів на рік. І також ми, наш прогноз, збільшили дефіцит нашого поточного рахунку на наступний рік. Він був, у прогнозі він був два і один, зараз ми його погіршили до два і дев'ять. Але я вам вже надала інформацію, чому ми це зробили. Тому що ми бачимо реальний інвестиційний, інвестиційний попит і реальний імпорт обладнання та машинобудування. Зведене сальдо платіжного балансу у поточному році і в наступних роках буде залишатися профіцитним. Надходження капіталу за фінансовим рахунком буде компенсувати дефіцит поточного рахунку. Вже у третьому кварталі цього року ми спостерігали пожвавлення притоку прямих іноземних інвестицій. При цьому інвестиції надходили не лише до банківського сектору у зв'язку з докапіталізацією найбільших банків з іноземним капіталом, а й до реального сектору економіки. У зв'язку з цим ми підвищили прогноз надходження прямих іноземних інвестицій у поточному році з двох і чотирьох до трьох і трьох мільярда доларів С Ш А. І ми очікуємо на збереження активного припливу прямих інвестицій в реальний сектор і в наступні роки.
Зазначимо, разом з продовженням надходжень наступних траншів кредиту буде зумовлювати подальше збільшення міжнародних резервів. Ми розраховуємо, що резерви зростуть до сімнадцяти і п'яти мільярдів доларів США цього року, до двадцяти трьох і одного мільярда доларів наступного року та до двадцяти семи і восьми мільярдів у дві тисячі вісімнадцятому році. У середньостроковій перспективі ключовим фактором зниження інфляції до цільового значення та відновлення економіки залишається продовження втілення реформ у рамках програми спільної нашої програми з Міжнародним валютним фондом. У разі реалізації окресленого базового макроекономічного сценарію та відповідно подальшого зниження ризиків для цінової стабільності Національний банк і надалі буде пом'якшувати монетарну політику. Це буде сприяти зниженню вартості кредитних ресурсів та підтримувати наше економічне зростання. Звертаю вашу увагу, що більш докладнішу інформацію про наші нові макроекономічні прогнози ви зможете дізнатися з нашого інфляційного звіту, який буде опубліковано третього листопада. Наступне засідання правлінь з монетарної політики відбудеться восьмого грудня цього року відповідно до затвердженого графіку. Дякую за увагу і ми готові відповідати на ваші запитання.
Шановні колеги, у нашій роботі беруть участь заступники голови правління Національного банку Дмитро Сологуб та Олег Чурій. Нагадаю, що ми працюємо в режимі онлайн. На сайті зараз триває трансляція нашого заходу. Прошу дотримуватись традиційного регламенту. Як завжди, представляєте себе, видання, прохання ставити запитання і е, дотримуємось теми брифінгу. Традиційно працюємо за годинниковою стрілкою. Будь ласка.
Добрый день, Юрий Дощатов, издание «Апостроф». Скажите, пожалуйста, вы не поменяли прогноз инфляции? Я так понимаю, что вы не учли в этом прогнозе еще пока инициативу правительства о повышении минимальной заработной платы. Как вы считаете, это отразится в будущем на инфляции? Как она может быть пересмотрена? И по поводу миссии эм вэ эф, ее приезд немножко, несколько откладывается. По какой причине? И на когда он ожидается, на какую дату? И какие будут основные вопросы для рассмотрения на этот раз? Спасибо.
Перш за все, в нас щодо місії ем ве еф, то вона приїжджає, вона на початку листопада буде. Щодо її цілі, ну це черговий перегляд нашої, це чергова місія. Да? Тому що ми, ну, в наших прогнозах ви можете побачити, що ми ще сподіваємося отримати наступний транш цього року. Тому місія чергова приїжджає як за планом. Щодо підняття запланованого мінімальної зарплати, ми про це дізналися тільки вчора увечері, тому ще таке глибоке про напрацювання цього питання в нас не було. Що ми сподіваємося, що дефіцит бюджету буде витриманий і надходження до бюджету будуть зростати. Щодо цілі по інфляції, я вважаю, що Дмитрій Сологуб може сказати, як він вважає, який може бути ефект щодо нашої інфляції.
Ну, <clears throat> дійсно, для того, щоб розуміти, який буде ефект на інфляцію, спочатку потрібно розуміти, як саме буде працювати ця схема. Ми поки що бачили лише якісь такі загальні речі, там достатньо багато деталей повинно бути. Ну, я думаю, як Валерія Сергіївна сказала, важливо, щоб це узгоджувалося з цілями програми ем ве еф щодо бюджетного дефіциту, і представники уряду про, про те вчора говорили. Ну і навіть з іншого боку, давайте так поглянемо на це. Те, що в країні потрібно підвищувати соціальні стандарти, ніхто в цьому не сумнівається. І також це повинно бути забезпечено зростанням економіки. Тобто, як на мене, якраз можна з позитивного боку на це глянути і сказати, що таке рішення може в тому числі і стимулювати проведення структурних реформ, що дозволить підвищити економічне зростання і забезпечити ресурс бюджету для того, щоб ця детинізація, яку ми очікуємо внаслідок підвищення мінімальної зарплати, щоб вона дійсно відбувалася.
Прошу, Ваня, ти був перший. А потім Олена. Ну, можна, як ви між собою вирішите, будь ласка. Да. Він джентльмен.
Вам. У меня тоже аналогичный вопрос по вашим ожиданиям инфляции в следующем году. Как на инфляцию повлияет инициатива правительства, чтобы Нацбанк перечислил свою прибыль в размере сорока пяти миллиардов, и сколько вы все-таки реально оцениваете ваш, размер вашей прибыли, которую вы сможете перечислить? И если можно, еще в продолжение предыдущего вопроса, а для того, чтобы увеличить минимальную зарплату, Нацбанк должен будет проводить эмиссию или это какими-то другими путями будет проведено?
Перш за все, щодо перерахування, ви знаєте, я вже говорила, що прогноз, який надавав Національний банк, це був наш прогноз на, ще влітку, він був тридцять один і два мільярда гривень. Ми обговорювали з Міністерством фінансів можливість, ну, як ми можемо побачити, який вплив може мати, якщо це буде сорок один мільярд, тому що ви, ви розумієте, ми зараз будемо, наш прогноз, прогнозований прибуток залежить від дуже багато яких частин нашого балансу Національного банку, від наших зобов'язань, наприклад, тому що ми повинні формувати резерви під наші зобов'язання. Це ж говорить про те, що якщо в нас буде більше зобов'язань Національному банку, то ми будемо формувати більше резервів. Якщо наші зобов'язання – це навіть наші кредити всім міжнародним спільноти. Якщо Національний банк щось бере, це то теж на наші зобов'язання. Тому це треба розуміти. Те ж саме про, про це, якщо формування резервів, резервів під заборгованість, наприклад, банків, які знаходяться в фонді гарантування. Так що, якщо воно буде щось продано, то ми можемо це з наших резервів вже повернути до прибутку Національного банку. Тому ми обговорювали і вже до другого читання нашого бюджету у листопаді ми вже надамо наш більш такий реалістичний прогноз щодо кінця цього року, тому що ну, дуже багато різних чинників там. Про сорок п'ять мільярдів, про які ви говорите, ну, ми не обговорювали навіть, тому що ну, ми можемо бачити, які можуть там продаватися активи, які можуть бути зобов'язані в Національному банку, тому ну, я не знаю, як це коментувати, але сорок один мільярд ми проговорювали, і ми не бачимо якоїсь загрози на, на інфляцію, якщо Національний банк буде знаходитися його перерахування у цих межах. Може, Діма може додати щодо інфляції.
Емісії я хотів би додати, що ми вже чітко заявляли і ще раз заявляємо, що Центральний банк проводить монетарну політику, яка направлена на цінову стабільність, тобто досягнення цілі щодо інфляції, це не узгоджується з допомогою чи надлишковою емісією, яка виходить за монетарні параметри Центрального банку. Тобто, як я вже говорив раніше, важливо, що це рішення уряду вони будуть компенсуватися відповідно в рамках того, щоб бюджетний дефіцит наступного року не, не зростав.
Будь ласка, це була Лена, Фінклуб. Будь ласка, наступний.
Так, українські новини, Іван Пальчевський. У мене, Валерія Олексіївна, до вас питання як до члена Ради ен бе у. А могли б більш докладно розповісти про графік перерахування тридцяти восьми мільярдів гривень прибутку в цьому році? Ви сказали кількома траншами. десять мільярдів, я так зрозумів, вже поступило сьогодні. Коли відбудуться наступні транші і скільки їх всього буде? Дякую.
А три транші, тому що до кінця року десять, чотирнадцять, чотирнадцять. Ну, останнє чотирнадцять, сто шістдесят вісім. На початок, так.
Прошу, будь ласка.
Агентство Reuters. Деякі українські медіа опублікували про те, що Національний банк найближчими днями ухвалить рішення про націоналізацію Приватбанку. Як би ви могли прокоментувати це? І, і ще, якщо можна уточнити, що ми очікуємо одержати ще один транш до кінця року, якого розміру? Дякую.
Я, знаєте, ну таку вже історію про націоналізацію Приватбанку я чую вже два роки поспіль. Ну, тому що, ну, ще одна історія. Можу вам сказати, що кожен повинен розуміти, що всі акціонери всіх банків, вони повинні виконувати програму рекапіталізації. Ця програма, як я вже не раз зазначала, розрахована на три роки. Тому в, кожній, в кожному часі є етап, який треба пройти.
І ми можемо казати про двадцять більших банків, після цього ще двадцять більших наступних банків. Ці сорок банків зараз, це сорок, сорок банків, це дев'яносто шість процентів нашої банківської системи. І далі ми будемо робити наше інспектування та стрес-тест наступної групи, яка зараз тільки чотири відсотки нашої банківської системи. Тому треба виконувати всі зобов'язання, які акціонери підписали з Національним банком ще наступного року. Хто їх не буде виконувати, то ви знаєте, що є тільки два е, шляхи вирішення цієї проблеми. Хто не може виконувати, якщо ти банк не системний, то ти можеш піти до фонду гарантування і там будуть виплачені гарантовані суми. Якщо ти банк системний, то ти може бути націоналізований державою. Це тільки два банки, ми це повторюємо кожний час, але ми сподіваємося, що програму будуть акціонери всі виконувати.
Будь ласка, наступне запитання.
Про транш. Який транш враховано в наших прогнозах?
Ну, тут враховано транш в один і три мільярди доларів, так, що він один і три мільярди доларів, що він поступить ще цього року, і наступного року чотири транші. Ну, тобто це і стандартне, це, це розклад, який є в програмі ем ве еф, тобто квартальний перегляд програми і, відповідно, чотири транші на загальну суму п'ять чотири мільярди доларів.
Колеги, якщо всі запитання вичерпані, другий круг, да, так, члени правління, нам дозволяють час, ми готові зараз, да?
Дозволяє, я вважаю, що ще у нас є час.
Да, будь ласка.
А можно уточнить чисто теоретически по процедуре? В случае, если вдруг будет принято решение по какому-то из банков, вот как, как эта процедура будет происходить? Потому что, ну, не совсем ясно. Ну, там какое-то заявление, решение. Вот как оно будет происходить? Как, кто будет, когда, на каком этапе будет приниматься решение по выпуску облигаций?
Ви знаєте, я не хочу, в нас, ми працюємо в дуже складні часи, і в нас завжди є всі процедури, що так звані contingency plans. Ці процедури наші, що робити Національному банку у разі вирішення якихось там дуже таких нагайних питань, в нас є. Що робити на валютному ринку, що робити на банківському ринку. Тому я не буду вам розповідати про внутрішні процедури Національного банку. Можу вас заспокоїти, всі ці процедури існують вже більш ніж як один рік.
Будь ласка, наступне.
Так, а якщо ви сказали, що очікується транш один і три мільярди, якщо я пам'ятаю, то нещодавно була сума один і сім. Зазвичай, якщо сума урізається, то ми не виконуємо якісь певні зобов'язання. Щодо програми ем ве еф могли б сказати, що за зобов'язання ми не виконуємо. І скажіть, будь ласка, у нас сімнадцять з половиною мільярдів прогноз по резервам на цей рік, ну, якщо математично, то шістнадцять і два це без траншу. Чи все осталь... чи всю іншу суму ви просто плануєте викупати на валютних аукціонах? Дякую.
Давайте я спробую відповісти. До кінця року ми повинні отримати один і три мільярди доларів від Міжнародного валютного фонду. І якраз отримання траншів, це значить те, що ми виконуємо програму, перш за все, це це. Стосовно інших надходжень, ми плануємо отримати, Міністерство фінансів повинно отримати від Європейської комісії шістсот мільйонів євро, тобто в еквіваленті в доларах це буде трішки більше, ніж десь шістсот шістдесят мільйонів приблизно доларів. Також, безумовно, якщо буде нам дозволяти ринкова ситуація, то ми плануємо надалі поповнювати міжнародні валютні резерви за рахунок інтервенцій на міжбанківському валютному ринку.
І також не забувайте, ви сказали, що резерви чотирнадцять і п'ять станом на кінець вересня, чотирнадцять і п'ять ви сказали, а вже п'ятнадцять і п'ять ви сказали, чотирнадцять і п'ять. п'ятнадцять і шість зараз, тому що це ж вже враховано вже цей мільярд доларів від, від США. Так, ну і також, як було зазначено, ми вже більше двохсот мільйонів доларів в цьому місяці тільки купили з валютного ринку. І ці таргети, як ви сказали, зобов'язання в рамках програми ем ве еф, вони не включають самі транші ем ве еф. Це таргети, які враховують операції Національного банку на валютному ринку.
Уточнить по миллиарду от Америки. Говорили, что в Минфине что-то пойдет на финансирование дефицита бюджета, а не в резервы Нацбанка.
Гроші, які Міністерство фінансів на внешньому ринку, на зовнішньому ринку запозичує, вони автоматично враховуються в резервах Національного банку.
А, так, будь ласка.
Якщо повернутися до виконання Приватбанком програми докапіталізації і зниження рівня кредитів пов'язаним особам, коли була остання перевірка і коли наступний термін? Як вони виконали попередній?
Ми робимо верифікацію зараз наступного терміну. Перший вже сплив, перший пройшов в нас, е, пройшов хорошо, е, ми його закінчили. А зараз йде етап, верифікація другого етапу.
Року, я вважаю, що закінчиться великий банк, треба багато роботи робимо.
Останнє запитання, будь ласка. Було? Все? М?
Вергун Денис, <clears throat> U B R U A. Э, Насколько мне известно, сейчас проходят стресс-тесты малых банков. Э, Как э, там обстоят дела, какие потребности в докапитализации? Да и в целом, может, есть какие-то прогнозы по возобновлению кредитования?
У нас, перш за все, сьогодні монетарний в нас засідання і брифінг з монетарних питань. Можу вам сказати, що наступні шістдесят банків ми тільки починаємо нашу роботу. Я сказала, що вони з себе представляють чотири відсотки нашої банківської системи, тому вони не несуть ніякої загрози. Дуже пересічному громадянину навіть їх дуже важко знайти, тому що вони дуже маленькі. Тому ми не вбачаємо тут ніякої загрози. Ну, на жаль, ми не можемо з вами сподіватися, що вони почнуть дуже активно кредитувати. Щодо кредитування, я вважаю, що ми, нам треба зробити наш брифінг, може, щодо оновлення нашої стратегії, тому що в нас нещодавно була стратегічна сесія, і ми там розглядали, в нас дуже великі є проєкти, які ми повинні вже там показати ринку, це і cashless economy, і е, дуже великий проєкт за пожвавлення кредитування. І ну, це наш крок сьогодні, ну це ж додатковий крок до того, до нашого пожвавлення кредитування. І в нас дуже там амбітні цілі, але в мене вже була статистика, я нещодавно її бачила, що лише за вересень кредитний портфель українських банків зріс на шість і чотири мільярда гривень, а з початку року вже на одинадцять процентів. Ми вже стартували, але дуже повільно, дуже повільно. І я вважаю, що, ну, ви, ви знаєте, що коли банки не мають ще достатності капіталу, вони спочатку вирішують проблеми до, до капіталізації, а після того починає активне кредитування. Але я дуже рада зазначити, що з перших більших двадцяти банків, я ще раз повторю, чотири вони не требували докапіталізації зовсім, п'ять вже виконали програму, яка була розрахована на три роки. Інші вже майже всі виконали наступний етап. Ну, тому ну, дуже такі про, про, хороші, прогресивні ми бачимо такі на, наші дії у, у цьому питанні.
Ми також можемо анонсувати наприкінці листопаду, у нас буде звіт щодо фінансової стабільності. Ми зазвичай даємо цю комунікацію, і те, що ви запитуєте, я думаю, що буде більш детальна розмова і обговорення теми. Колеги, дякую вам за увагу. Офіційний брифінг за темою рішення монетарного, монетарної політики, рішення правління закінчено.